Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Сьогодні розкажемо про таке. Будемо з теплом. У регіоні офіційно стартував опалювальний сезон. Дитинство в сім'ї. Як патронатна родина тимчасово забезпечує дітям сімейне виховання, доки їхня рідна родина не відновиться або держава не знайде іншу. Хвилина рятує життя. Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб розповіли про ознаки інсульту та про те, як зменшити ризики захворюваності. День гарбузяного щастя. Черкаські благодійники влаштували для дітей військових тематичне свято. Кабінет міністрів ухвалив рішення, яким з першого листопада запроваджується автоматичне продовження відстрочок, цифровий формат їхнього оформлення та можливість подання документів через ЦНАП. Відтак понад шістсот тисяч українців отримають продовження відстрочок автоматично, без черг і бюрократії. вісімдесят відсотків відстрочок можна буде оформити онлайн через Резерв Плюс, решту через будь-який зручний ЦНАП. Електронний військовий обліковий документ з ку ар кодом стане основним підтвердженням відстрочки. Паперові довідки з мокрими печатками більше не потрібні. Це рішення – важлива частина створення екосистеми Е Т Ц К, мета якої – перевести ключові сервіси в електронний формат, підвищити прозорість і знизити навантаження на територіальні центри комплектування. На Черкащині офіційно стартував опалювальний сезон. Всі подробиці під час брифінгу повідомив очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Готуючись до опалювального сезону, врахували всі ризики воєнного часу та попередній досвід. Особливу увагу, зі слів Ігоря Табурця, приділили відпрацюванню планів реагування на надзвичайні ситуації, а також формуванню резервів пального й автономних джерел живлення.
Забезпеченість сьогодні саме резервними каналами живлення, саме об'єктів, які забезпечують життєдіяльність нашого регіону, життєдіяльність громад і об'єктів соціально важливих, соціальної сфери, становить сто відсотків, сто відсотків забезпечення і, відповідно, забезпечення паливом у нас теж все передбачено і все готово.
Енергетики, газовики, комунальники та рятувальники працюють у цілодобовому режимі. Аварійні бригади готові оперативно реагувати на можливі ситуації. Питання проходження опалювального сезону перебуває на контролі президента України Володимира Зеленського. Напередодні він доручив розпочинати опалення відповідно до температурних показників.
Першочерговими пріоритетами, звісно, щодо включення, у нас це соціально важливі наші об'єкти, це лікарні, це школи, наші дитячі садочки. І якщо говорити станом на зараз, ще до Активного включення до цих процесів. Сьогодні дитячих садочків включено до, підключено до тепла орієнтовно, якщо в відсотках брати до загальної чисельності, десь сорок один — сорок два відсотка. Школи у нас практично десь в районі п'ятдесят відсотків і, звісно, медичні заклади ми максимально намагалися підключати.
В області вже запущено половину котелень, що забезпечують централізоване теплопостачання споживачів. Найближчими днями планують підключити решту. За прогнозами тепловиків, технологічний запуск триватиме два-три дні, після чого опалення поступово з'являтиметься у житлових будинках.
Ми передбачаємо в сегменті підготовки і готовність наших пунктів незламності. Вони в нас будуть як і пунктами обігріву на випадок критичної ситуації. У нас їх двісті два саме цих пунктів. Вони всі зараз в режимі такому перебувають стендбая, тобто готовності до термінового включення. На всі вони перевірені на комплектність, особливо в частині теж наявності запасу палива. Передбачається, що як мінімум на три доби цей запас палива є.
Триває робота над забезпеченням додаткових потреб для стабільного проходження опалювального сезону в області, зазначив Ігор Табурець.
Звертаюся і до всіх команд наших територіальних громад, до всіх комунальників наших територіальних громад щодо відповідальності за ці процеси. Нарад було проведено відповідно чимало, відпрацьовані плани реагування. У кожній територіальній громаді практично такі плани є. І сподіваюся, що вони нам не знадобляться, але готовність у нас така стовідсоткова.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Прокуратура Черкаської області передала до суду справу щодо групи, яка продавала автомобілі, привезені під виглядом допомоги для Зе Ес У. За матеріалами слідства, з червня минулого року до березня нинішнього злочинці везли авто на суму понад один і чотири мільйона гривень, повідомляє прес-служба Черкаської обласної прокуратури. Керівниця організації готувала фальшиві документи про гуманітарну допомогу, що дозволяло уникнути сплати мит. Насправді автомобілі використовували в особистих цілях і виставляли на продаж на о ел ікс. Під час чергової спроби незаконного продажу правоохоронці затримали учасників групи. З ініціативи прокуратури чотири автомобілі передали силам оборони. Підозрюваним загрожує відповідальність за контрабанду, підробку документів та відмивання незаконних доходів. Оцифрування трудових книжок, ідентифікація одержувачів державних соціальних допомог. Про ці опції розповіла Наталія Костюша, начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області.
З десятого червня дві тисячі двадцять першого року набув чинності Закон України про облік трудової діяльності працівника в електронній формі. Документ передбачає п'ятирічний перехідний період для повного переходу від паперових трудових книжок до електронних та автоматичне призначення пенсії за віком.
За цей період дані з паперових трудових книжок перейдуть в реєстр застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. А нові трудові книжки матимуть тільки електронний характер.
Облік трудової діяльності здійснюють для накопичення, зберігання та використання даних про стаж роботи, освіту й кваліфікацію працівника. Ця інформація потрібна для підтвердження трудового стажу під час укладання трудового договору, призначення пенсії та в інших випадках, визначених законодавством.
Оцифрування трудових книжок триватиме до двадцять шостого року. Проте хочу уточнити, що не до двадцять шостого року, а до червня двадцять шостого року. Тобто це повинно зробити не до грудня, а це ще у нас є півроку після початку двадцять шостого року. Хто повинен це зробити? Це повинні зробити люди, які на сьогодні перебувають в трудових відносинах, працюють, і ті, хто до цього часу не звертався за призначенням пенсії.
Громадяни, які працюють і ще не зверталися до пенсійного фонду за призначенням пенсії, мають самостійно завантажити скановану копію своєї трудової книжки на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду або доручити це роботодавцю.
Цей вид роботи він повинен е, пройти без відвідування сервісного центру, не витрачати час на те, щоб добратися до сервісного центру, не витрачати час на те, щоб постояти в черзі, поки вам нададуть відповідну послугу. Все це можна і необхідно зробити на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду.
Зі слів Наталії Костюші, громадянам, які розпочали трудову діяльність після першого січня дві тисячі четвертого року, не потрібно звертатися до пенсійного фонду для підтвердження стажу, адже з цього часу облік ведуть в електронному форматі. Це також стосується тих, хто вже тривалий час отримує пенсію.
Хочу звернути увагу, що якщо люди зверталися за призначенням пенсії десять, п'ятнадцять, двадцять і більше років назад, всі їх документи були просто відскановані, зроблені копії і складені в паперову пенсійну справу. На сьогоднішній день пенсійним фондом проведена ретроконверсія цих пенсійних справ, старих паперових, і вони зараз перебувають в електронному вигляді. Тому пенсіонерам, які зверталися за пенсією дуже давно, звертатися до пенсійного фонду щодо оцифрування трудових книжок не потрібно.
Також з першого липня Пенсійний фонд призначає і виплачує державні соціальні допомоги. Отримувачам потрібно пройти обов'язкову ідентифікацію, особливо тим, хто отримував допомогу раніше і ще не переоформлював її.
Що ж у нас можна прирівняти до цієї фізичної ідентифікації? Це авторизація в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду за допомогою віддаленого кваліфікованого електронного підпису «Дія». Це засвідчення в установленому порядку за зверненням одержувача державної допомоги, який тимчасово проживає за кордоном, відповідною закордонною дипломатичною установою України факту, що особа є живою.
Для ідентифікації особи Пенсійного фонду може використовувати відомості про видачу одержувачу медичних висновків про тимчасову непрацездатність.
Якщо за період з липня місяця цього року одержувачі державних соціальних допомог не звертались до пенсійного фонду, не брали лікарняні листки, не заходили за допомогою е, «Дія підпис» до веб-порталу електронних послуг пенсійного фонду, такі люди повинні до першого листопада з'явитися в пенсійний фонд з документом, який посвідчує особу, і особисто пройти цю фізичну ідентифікацію.
Ці заходи дозволять підтвердити особу отримувача допомоги та забезпечують, що виплати надходять саме тій людині, яка має на них право без переплат. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Підтримати дитину в найтяжчий для неї період. Саме таку мету має одна з сімейних форм виховання – патронатна родина. Вона дає можливість швидко влаштувати в родину дитину, яка опинилася без опіки дорослих. Послуга тимчасова, а отже дитина в разі покращення умов у рідних батьків зможе повернутися до них. Як це відбувається в нашому регіоні, знають герої наступного сюжету.
На перший погляд, сім'я Валентина та Любові Романенків нічим не відрізняється від багатьох українських родин. Разом налагоджують побут у непрості часи, разом трудяться і відпочивають. Дружно проходять світлі і не дуже моменти повсякденного життя. Шукають прості радощі в тих ситуаціях, в яких опиняються. Та особливість цієї родини в тому, що вона патронатна, і деякі з їхніх дітей перебувають тут лише протягом певного часу.
Суть в тому, що родина бере до себе дітей які знаходяться в важких життєвих обставинах. І це, ну, відноситься до категорії термінового влаштування. Тобто десь тільки щось сталося, ще нема ні статусу цих дітей, ну, тобто вони не підпадають ні, ні під опіку, ні під що, але їх можна в той же день, буквально, в, там, буквально кілька годин розмістити до патронатних вихователів. І вони турбуються, поки або вирішаться обставини батьків, якщо там батьків там важкі обставини, чи хвороба, чи якісь, ну, там залежність, або батьки виправляються і, і дітей повертають, або ж, ну, вже далі процедури по позбавленню батьківських справ і далі, ну, піклується держава про долю дітей.
Вибудовувати інколи доволі складні емоційні стосунки між членами родини – справа делікатна. Над нею працюють усі разом. Та найбільше навантаження, звісно, на жінці. Каже, дітей, якими опікуються, шкода не менше, ніж власних, але для того, щоб донести їм це, інколи доводиться потрудитися. І фізично теж. Валентин працює, тож приготування їжі та звичайна хатня робота переважно на мамі. Та зізнається, що це не найважче.
Вони, ну, звикли вдома до одного, тут, тут ну, інше. Якісь свої правила, ну, вводить важко, а потім важко з ними розлучатися. <laughs> Дуже важко.
Це, мабуть, я думаю, найважче, да? Людину привикаєш, є ж.
Так, да. Да, дуже звикаєш і, ну, ну, ми їх вчимо, коли маленькі, то ми вчимо, ну, що ми Люба і Валік, не, ну, ми не говоримо, у вас є свої батьки, у вас є мама, тато, ну, у кого є тато, то, а ми, Люба і Валік, ми з вами дивимось, то, ну, все одно, ну, буває таке, що вони вже за півроку і мама називають.
Зараз на вихованні в Романенків дворічна Аліса. Нещодавно повернулися до рідної мами дванадцятирічний Радж та шістнадцятирічна Ванеса. Разом із рідними п'ятеро. Плюс загальний улюбленець Шпіц Міккі. Всі оточені увагою та підтримкою від батьків, забезпечені необхідним, навчаються в школі, мають достатньо вільного простору для розвитку і, звісно ж, розваг та відпочинку.
Мені подобається футбол, волейбол, ну і ще колись баскетбол. Я вдячен, що мене сюди приютили, я поняв, то, що мене здесь люблять. Я познайомився з Андреем. Он очень мой друг, главный, лучший. С Валиком. Он как класс главный здесь.
<laughs> Ти красавчик.
Романенки – одна з понад півсотні патронатних сімей в області. І хоча за цим показником Черкащина посідає друге місце в Україні, ці цифри далекі від реальної потреби дітей. Тож держава пропонує всім, хто має можливість, ставати патронатними вихователями і готова оплачувати таку діяльність. Щоб зробити це, потрібно звернутися до служби у справах дітей чи центрів надання соціальних послуг у своїй громаді.
Я б радив, можливо, кожному хтось десь наближений або думає про це, хоча б трошки сприйняти участь там. От один, один-два випадки побачити, ну, по-перше, порівняти, які важкі бувають долі. Да, нам здається, що в нас важко, а там, коли дитина, ну, там, ну, їжу б ходили, просили, там, навіть тут просили в дворі на піцу гроші, то нам було дуже, ну, соромно якби, за це. Ми просто про це навіть і не знали, потім ми дізналися. Тому я, ну, я б радив от патронат, можливо, ну, спробувати хоча б, бо, ну, тим більше в цьому є потреба. Дітей багато, родин мало. Воно ось так.
Патронат – це не просто послуга, яка дозволяє уникати потрапляння дітей в інституційні заклади. Це добротворча місія і вклад в майбутнє країни. Адже не секрет, що виховання в родині значно природніше і менш травматичне для психіки. І для багатьох дітей, які під час війни опинилися в складних умовах, така допомога може стати справжнім порятунком.
Дітям зі складними такими обставинами вони потребують дуже багато уваги і дуже, знаєте, такої турботи, якої в них не було. І я думаю, що якщо вони будуть звертатися до патронатних сім'їв, їм будуть надавати любов, піклування, турботу, як, знаєте, як своя сім'я, де не було, на жаль, нічого, а тут надається і тепло, і любов, і таке ставлення ніби до своїх. Бо не завжди діти в добрих умовах проживають. Це дуже погано. От. Я думаю, що якщо б в мене були такі діти, то було б дуже добре надавати їм таку любов і радість кожен день.
Владислав Бедренець, Геннадій Мельянов, служба новин телеканалу «Ільдана». Сюжет підготовлено за підтримки благодійної організації «Українська освітня платформа».
Всесвітній день боротьби з інсультом відзначають двадцять дев'ятого жовтня. У Черкасах не оминули цю тему. Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб ініціювали тематичний захід «Кожна хвилина рятує життя». Його особливістю стала не лише інформативна частина, детальніше в сюжеті.
Інформаційні стенди, буклети та пам'ятки – все про інсульт, його симптоматику, передумови та як знизити ризик захворювання. Поміж тим, перехожим, що зацікавились темою, спочатку міряють тиск, вагу та зріст. Так обчислюють індекс маси тіла та нагадують про важливе стан здоров'я. Пані Валентина всі процедури пройшла, каже, нині контролювати свій стан і спосіб життя – це обов'язок, а не другорядна справа.
Інсульт дуже помолодшав, і зараз серед моїх коліжанок, це дівчата, яким тридцять плюс, вони мали інсульт. І це, ну, І це проблема. Асиметрія обличчя, я не знала, що при інсульті, ну, такі от речі. І раптове запаморочення. Я думала, ну, запаморочення то трошки не про інсульт, але то про інсульт також.
Родзинки заходу додали мотиваційні записки, які учасники могли обрати наосліп.
Твоє життя – це твій власний унікальний витвір та шедевр.
Щоб не зіпсувати свій шедевр, потрібно знати максимум про цю хворобу. Ознаки інсульту – це порушення мовлення, різка асиметрія обличчя, запаморочення і різкий головний біль, раптове погіршення зору, оніміння кінцівок. Фактори розвитку інсульту можуть бути поведінкові, які в силах змінити, та метаболічні – ті, на які ми не впливаємо.
Для того, щоб знизити ці ризики, потрібно подбати самостійно про себе. Тобто треба змінити свій спосіб життя, треба приділяти собі увагу в плані фізичної активності, рухатися не менше ста п'ятдесяти годин на тиждень, здорове харчування, тобто це і овочі, і фрукти, і цільнозернові продукти, і морська риба, яка є джерелом омега три жирних кислот. Ми ведемо мову також про відмову від тютюнопаління, від вживання алкоголю.
Як виявилось, не всі достеменно знають, від чого виникає це серцево-судинне захворювання. Третина пацієнтів, що пережили інсульт, втрачають працездатність та потребують стороннього догляду. Тому, окрім інформаційних дописів у соцмережах, фахівці центру вирішили особисто поспілкуватися із містянами про цю проблему в межах організованої акції «Кожна хвилина рятує життя».
Одним із, із заходів профілактики інсульту це є знання свого тиску, слідкування за своїм тиском, тому що гіпертонічні кризи є одним із е, таких суттєвих ризиків виникнення інсульту. Ми е, можемо по-, зважити людину, поміряти зріст для того, щоб вирахувати індекс маси тіла і е, сказати людині, чи є в неї проблеми з харчуванням, з ожирінням, тому що це теж є одним із факторів ризику виникнення серцево-судинних захворювань, зокрема інсульту.
Якщо помітили перехожого нібито з ознаками алкогольного сп'яніння, придивіться уважніше. Це можуть бути й симптоми інсульту. За можливості попросіть підняти руки, представитися або посміхнутися. Ці прості дії займуть у вас кілька хвилин, але можуть зберегти життя хворому. Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Не Хеллоуін, а гарбузяники. Черкаські благодійники влаштували для дітей військових тематичне свято. Замість традиційного американського організували особливий День радості. Однією із забав став магічний квест, в якому казковий сюжет переплітається з українськими традиціями.
Виставкова зала обласного художнього музею стала місцем осінньої магії. Тут для діток черкаських захисників влаштували особливе свято – День радості та гарбузяники. Коли природа переходить з літа на зиму, а нам треба з вдячністю відпустити безтурботну пору і зайти в новий етап року. Для цього малечі організували магічний квест. Ідея має двадцятирічну історію, але у такому форматі реалізується вперше. Окрім розважальної, має і пізнавальну мету.
В цьому святі є певні обов'язкові атрибути. Наприклад, у нас будуть тайстринки щастя. Що таке тайстринки?
У козаків були тайстри, це були великі-великі мішки. І вони там, взагалі у козаків багато було всяких мішків, багато, багато назв, але ці назви втратилися. Я відродила цю назву, тільки у нас будуть маленькі такі тайстринки щастя. Вони будуть із сухоцвітами, тому що в сухоцвітах зберігається літо, зберігається сонце, сонячна енергія. Потім ми будемо обов'язково е, загадувати бажання.
Серед майже двадцяти його юних учасників й Домініка. Каже, квест цікавий, свою тайстринку вже зібрала, та й бажання має таке.
Це ми складали бажання, щоб було здійснилося. Моє бажання, щоб закінчилася війна. Для того, щоб було закрито, бажання здійснилося. Щоб вони були щасливі.
Серед юрби діток, що розгадують загадки, й чотирирічний Микита. Від квесту хлопчика не відірвати. Його мама, пані Аніта, впевнена, такі дитячі свята на користь і батькам, і насамперед малечі.
Він дуже любить, коли щось для діток. Е, Особливо, коли комунікують іменно з дітками. Мені дуже сподобалося, що одразу познайомились з усіма дітками, що одразу їх там і пошукай, і знайди, і скажи, що це за листочок. Це дуже цікаво, як на мене. Дітки, вони, коли в сім'ї є військовий, вони постійно чують цю тему. Постійно чують, стріляють, вибухи, що потрібно робити. І тому дуже важливо їх відволікати, щоб вони трошки забували за те, що в нас робиться, щоб вони більше посміхалися, були щасливі.
Захід організували силами небайдужих. У благодійному фонді, який долучився, кажуть, ініціатива актуальна, бо ж йдеться про наше майбутнє.
Допомога дітям зараз дуже необхідна, особливо дітям, які військових, діти військових, ну, завжди їм потрібна допомога. І проведення цього формату і цього заходу, я думаю, що це саме те, що зараз необхідно в період війни. Я вважаю, що ми всі повинні виховувати в дітях людяність, і діти – це наше майбутнє. Тому проведення навіть цього заходу показує дітям, що ми про них пам'ятаємо, що ми про них хочемо і будемо е, піклуватися.
Співорганізаторка Дня радості Юлія Баранько розповідає, свято вирішили розділити на кілька частин. Це похід до лялькового театру, кінотеатру та, власне, магічний квест. Подбали й про те, щоб малеча могла підкріпитися між розвагами. Та головне у цьому дні – можливість подякувати їхнім батькам.
Це діти захисників нашого неба, підрозділу П П О, який захищає небо над Черкасами. Тому їхнім папам і мамам ми вдячні тим, що ми плюс-мінус нормально спимо. Гарбузяники, власне, це альтернатива західному Хелловіну.
Тому що у нас є свої глибинні традиції, пов'язані з квітами, з природою, зі збором урожаю, і ми хочемо дітям це показати. Тобто мета не лише розважальна, а ще й така дуже легенько освітня.
Такий день радості обіцяють влаштувати і наступного року, якщо діткам сподобається. Та, судячи з зацікавленості малечі, в цьому можна не сумніватися. Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі «ILDANA Т Р К». Залишайтеся з нами.